Середюк Валентин, самооборона Львівського Євромайдану. Ми засновані з моменту початку Майдану. Нікому не, ну, в принципі, тут представники всіх громадських організацій, якими ми співпрацюємо, всі знають про це. Нашою метою, в принципі, є і кожного з вас, і громадських організацій чи людей взагалом взяти, зміна влади, зміна механізму влади, усунення керівників попередніх, скажімо так, очільників влади від кормушек, які надають зараз можливість фінансувати ту саму ж партію регіонів, тих самих сепаратистів, бо на сьогоднішній день не секрет ні для кого, що ті всі гроші йдуть на це. Крім того, досить парадоксальним явищем являється, що стосується Львівщини, що ми на сьогоднішній день відправляємо туди своїх бійців на схід на допомогу і в той самий момент дозволяємо бувшим, не бувшим, нинішнім поки що наразі на посадах керівникам фінансувати сепаратистів і партію регіонів. От, наприклад, ми звертались громадськими організаціями, які тут так само присутні, до нашої львівської влади з проханням усунути з посад певних керівників екології, наприклад, пана Хом'яка чи екологічної інспекції пана Штикало, які зі своїми командами напрацювали вже злочинні схеми, мають дочерні фірми, через які переливаються ті гроші, які знову ж таки спрямовані на фінансування партії регіонів. Але чомусь керівництво Львівської області нам зробило просто таку дрібоньку відписку, що наш запит громадських організацій буде взятий просто до відома. І на протязі вже 2 місяців